Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі сьомого пункту номер 33. Позначений він зелений як аналогічний до попереднього, але на перший погляд, мені здається, задачі про різне. І так, значить, дано правильний шестикутник. Так, правильний шестикутник, до речі, лайфхаки, як зображувати, показую. Так, значить, дивіться. Розглянемо прямокутний трикутник з катетами 5, 3. 5, 3. Тоді гіпотенуза буде корінь з 34. Це майже корінь з 36, тобто 6. Ну, майже. Значить, правильний шестикутник можна плюс-мінус зобразити наступним чином. Точечку десь ставимо. Ось цей трикутничок з катетами 3, 5 умовно відкладаємо. Ось вона одна сторона. Ось це я приберу. А оце там залишається. А далі сторони по 6. Горизонтальні, вертикальні. Вже як ви зобразите. Тобто так, так і ось так. Ну, це, знову ж таки, він не зовсім прям правильний, але плюс-мінус. А4, А5, А6. І так, давайте ось про що говорити. Нам треба обчислити перше кут між діагоналями, які мають спільний кінець. Ага. Значить, давайте розглянемо точку А1. Кут між найменшими діагоналями, що перетинаються, значить, розглянемо. А вершину А1. А що нам там треба? Нам треба кут між діагоналями, які мають спільний кінець. І так, тобто ми розглядаємо діагоналі. А1, а, що воно? Ага. А1, А3, А1, А4, А1, А5. Зрозуміло, що кут між діагоналями А1, А3, А1, А4 і А1, А4, А1, А5 він буде однаковий. Тобто нам треба що? Нам треба визначити один ось цей кут. А тоді, виходить, ми знайдемо і ось цей автоматично, да? Оце давайте альфа, альфа. А весь кут, ну, зрозуміло, що це 2 альфа. Чому ці кути рівні? Ну, зрозуміло, з рівних трикутників. Отут 60, сторона спільна, сторони рівні. Так, давайте тоді визначати цей кут. Як ми можемо його визначити? Ну, що ми знаємо? Та ми знаємо абсолютно все насправді. Ось це, наприклад, якщо сторона А, да, позначимо. Чи давайте, якщо щоб було простіше, одиничку введемо. Значить, це сторона, наприклад, 1. Так, нам треба це буде і для другого пункту. Давайте ми тоді скажемо ось що. Значить, Що я скажу? І я це сформулюю таким чином. А значить, нам треба кути знайти, да? Кут не залежить від довжини сторони. Що маю на увазі? Ну, якщо ми розглянемо правильний шестикутник зі стороною 1, 2, 10 чи х, він просто пропорційно буде розтягуватись. Кути від цього змінюватись не будуть. А значить, якщо нам треба знайти кути, ми можемо в таких задачах приймати сторону за будь-яке зручне для нас число. Можна А, можна Х, ну в загальному вигляді. Мені чомусь на даному моменті хочеться за одиничку прийняти. І нехай тоді ми кажемо, нехай А1, А2, ну, відповідно, всі інші дорівнюють 1. І так, добре. Тепер починаємо розглядати першу задачу, розглянемо вершину А1. Значить, мені треба відшукати тоді які кути? Мені треба знайти альфа і 2 альфа. Букву я вводити не буду, на що мене питають просто про кути, а не про який там кут А3, А1, А4. Ну і менше літер писати, чому б ні. І так, значить, що ми можемо зробити? Ну, зрозуміло, що кут альфа треба шукати з трикутничка А3, А1, А4. Що можна зробити? Можна знайти діагональ, можна знайти оцю діагональ, і там за теоремою косінусів, відповідно, вийти на косінус кута альфа, ну а отже на сам кут альфа. Це варіант. А можна трішечки подумати. І ось що сказати. Трикутник А1, А2, А3. Він же ж рівнобедрений, ну очевидно. Оце 120. А значить, на оце припадає 30. І так само ж знизу, тут також припадає 30. А весь кут А1, як кут правильного шестикутника, це 120. Значить, тоді на 2 альфа припадатиме 120 мінус 30 мінус 30 це 60. А просто альфа це буде 60 на 2, тобто 30. Ось що можна зробити. І так, давайте ми це якось пропишемо. Ну, зрозуміло, що можна там з трикутниками, ну, коли задача проста, вона розв'язується дуже багатьма способами. Нам треба попростіше. І так, значить, давайте тут пункт 2, бо пункт 1 ось. А значить, що я скажу? Трикутничок А2, А1, А3 у нас є рівнобедреним.
Це означає, що кут А2, А1, А3 у нас це 30 градусів. Далі ми кажемо, що трикутничок А6, А1, А5 у нас також рівнобедрений. В принципі, це можна сильно так прямо не розписувати. Це в загальній теорії про правильні шестикутники є, що там трикутники рівнобедрені. Ну, в принципі, це очевидно. І так, значить, кут А6, А1, А5 у нас дорівнює, мені здається, 30 градусів. 30, 30. Так, а тоді що ми кажемо? Що альфа, так, давайте так, 2 альфа у нас дорівнює 120 мінус 30 плюс 30 це 60. А просто альфа це 60 на 2, ну тобто 30. Так, перша частина задачі у нас є. Друга. Нам треба знайти кут між найменшими діагоналями, що перетинають. Так. Кут між найменшими діагоналями, що перетинають. Що тут вони мають на увазі? Ну, оце можна, оце діагоналі, вони найменші, вони перетинаються. Чому ні? Ми це вже знайшли. Ці діагоналі найменші. Це нормально. Найменшими ж? Найменшими, ну, не знаю, дивно. Ну, нехай буде. Тобто, що ми тут скажемо? Що кут між діагоналями А3, А1 і А5, А1. Ну, це найменші діагоналі, тому що вони через одну вершинку получують. А ми його вже шукали, це 2 альфа, це 60 градусів. Не знаю, не зрозумів цю задачу. А можливо, автори там хотіли, щоб ми щось типу такого плану пошукали. Типу, ось це мається на увазі перетин, так, а ці діагоналі також перетинаються в точці, просто в вершинці. Тут нема ніяких проблем. Ну, якщо б треба було, наприклад, оцей кут відшукати, що б ми тут робили? Ну, він також, я думаю, буде. Хоча, ну, скоріш за все, також він буде тут 60, тут 120. Зараз подивимось. Оце 30, Оце 90. Ми колись про це говорили, чому це 90, оце тоді 60. Ну, тобто, не знаю, не зрозумів я трішки задачі. Виходить, що в першому і в другому пункті одне й те саме треба було знаходити. Це трішечки дивно. Мені здається, що все ж таки мались на увазі ось ці діагональки, наприклад. Але з формулювання діагоналі, що перетинаються, А3, А1 і А5, А1 також цілком підходять. Ну, в будь-якому випадку кут там виходить 60, які б ви діагоналі не брали, тому можна сміливо це у відповідь записувати. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.